Проєкт розслідувань «Наші гроші» видав свіжий зашквар влади по розпилу людських коштів. Ну, тобто по розпилу держбюджету, але він формується з коштів українців. Цього разу в місті Рівне. Послухайте найцікавіше з цього. Рівненська облдержадміністрація рік тому замовила будівництво лікарні для ветеранів війни за 1,2 мільярда гривень по задвоєному ціннику. Про це уже писали. А зараз взагалі без тендеру докинула тій ж самій фірмі ще 364 мільйони гривень. І знову по задвоєному прайсу. Наприклад, каучукову самоклеючу фольговану теплоізоляцію товщиною 19 мм замовили по 1234 гривні за квадратний метр. В той же час компанія «Інкам» продає каучукову самоклеючу фольговану теплоізоляцію «Пафлекс» по оптовій ціні 530 гривень за квадратний метр. А компанія «Арсенал Ді» на майданчику «Епіцентру» пропонує спінений фольгований самоклеючий синтетичний каучук по 577 гривень квадратний метр. Тобто, якщо це в «Епіцентрі», це вже навіть не гуртова ціна, це просто роздрібна, вірно ж? І це більш ніж вдвічі дешевше за ту ціну, яку розпилюють в Рівному місцеві фахівці. Але це ще не найжирніше з цього, чекайте. У підсумковій відомості ресурсів найбільша сума на 20,63 мільйона гривень припадає на невідомі системи алюмінієвих композитних панелей, клас горючості НГ з алюмінієвою підсистемою КМД ВФ-250 по ціні 7507 гривень за квадратний метр. Точно таких панелей у відкритих джерелах знайти не вдалося. Проте компанія «Алютал», імпортер алюмінієвих фасадних матеріалів в Україні, пропонує негорючі алюмінієві композитні панелі «Alpolic Classic» по 42,5 євро за квадратний метр або ж по 1867 гривень за квадратний метр. Панелі «Alpolic Metallic» іскристі та хамелеони коштують дорожче – 2012 гривень, 2087 гривень за квадратний метр. А компанія «Профіль» продає алюмінієві композитні панелі турецького виробника Aluface Saray по 1354 гривні за квадратний метр. Тобто журналістам наших грошей взагалі не вдалося знайти панелі по ціні понад 7 тисяч гривень за квадратний метр. Є по 1900, по 2, по 1354 гривні за квадратний метр, але ж це зовсім не по 7507. Ви розумієте, яка величезна різниця в ціні? Від каналу «Самий сік» резюмуємо. Нам для солдатів нічого не шкода, звичайно, але ж ці гроші і не для солдат підуть. Дивлячись на це все блядство, хочеться запитатися Володимира Олександровича, чому ж ми досі не в НАТО?
І чому ж ми досі не те, що не перемогли, але й швидко віддаляємося від перемоги? Вже довгий час віддаляємося. Може тому, що вся владна вертикаль просто тупо краде, як не в себе, як в останній день, і не думає ні про що, крім своїх власних відкатів? На сам кінець докинемо репліку по іншій темі, теж про розкрадання просто. Ми недавно видали відео про те, що Україна хоче закупити сотні тисяч дуже старих протитанкових мін, їм приблизно 80 років, по досить високій ціні 590 євро за штуку. Про це написав Сергій Згурець на сайті Еспресо, відео можете знайти у нас, пару днів тому буквально. І після цього генеральна продюсерка телеканалу «Еспресо» Анастасія Равва повідомила, що до них звернулася відома компанія, яка є посередником із різних комерційних запитів, і запропонувала необмежену пропозицію за видалення колонки Сергія Згурця про закупівлю мін часів Другої світової. Це нам на десерт.